США проти Росії на території України. Так прокоментували експерти новий етап протистояння в Києві. Офіційний Вашинтгон віднедавна активний учасник переговорів щодо вирішення української суспільно-політичної кризи. У США є свої геополітичні інтереси, як і в ЄС, але різні у них політичні ставки. Так, Білий дім у Києві підтримує свого кандидата, вважає експерт-міжнародник Сергій Толстов.
Заинтересован в Яценюке, потому что они поддержали идею моментального конституционного восстановления Конституции с перераспределением полномочий в пользу премьера. Если Яценюк в этой ситуации получает основные полномочия, то Кличко в этой схеме просто-напросто не нужен, поэтому может только мешать, поскольку претендует на пост президента и, соответственно, рассматривает себя как в перспективе фигура, обладающая достаточно широкими президентскими полномочиями.
Натомість, на думку експертів, офіційний Брюссель робить політичну ставку на Віталія Кличка. Зокрема, прихильником такої ідеї є канцлер однієї з домінуючих у ЄС країн Німеччини Ангела Меркель. Євросоюз зацікавлений у підписанні Україною угоди про асоціацію. Це крок до порівняно дешевих трудових ресурсів, доступ до ринків країни, можливості для контролю української економіки. Водночас Янукович, не знайшовши підтримки на Заході, шукає її нині на Сході, у Кремлі.
После того, как стало понятно, что украинские политики не в состоянии стабилизировать самостоятельно ситуацию на Украине, с моей точки зрения, она вышла на уровень прямого участия двух сверхдержав. То есть влияние Соединенных Штатов здесь совершенно очевидно, они это даже и не скрывают. С другой стороны, понятно, что Украина является для Российской Федерации настолько близкой и болезненной точкой, что Россия не может не предпринимать свои усилия для влияния на ситуацию на Украине.
Українська влада повинна звернутися письмово до міжнародних організацій, включаючи ОБСЄ та ООН, аби уникнути можливої ескалації політичного конфлікту в країні, зазначають експерти. Нині це не вигідно нікому, ні економічно, ні політично. Володимир Приляк, Іван Болілий, АІНТВ.